Вітаю, друзі! Я Надія і я щиро рада бачити вас у себе в гостях на каналі Гачком і спицями. І сьогодні я вам буду розказувати про розпусну магію, яка намагатиметься зламати мені мізки. Отже, беріть чай, каву, улюблене рукоділлячко, якийсь смаколик і будемо розбиратись, що це таке і з чим я його збираюсь їсти. Розказувати я вам буду свої плани сьогодні на зимове в'язання у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка», в які об'єднуються українські рукоділочки, і це, напевно, один із найбільш креативних спільних проєктів, які гуляють українським ютубом і взагалі українським рукодільним простором, того що ви можете не лише бути ютуб-блогером або інстаграм-блогером, якщо ви живете вдома, а не в соцмережах, ви можете до нас доєднатись в чаті. І якщо ви не хочете в'язати з нами, або у вас немає часу, або у вас немає ідей, або ну, з якихось причин, ви можете просто долучитись до чату і бути нашими спостерігачами і вболівальниками. Спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка» організовує різні сезони Томочка Новікова, і канал її називається «В'яжу на дивані». І коли Тома в'яже лицьову гладь, наприклад, або якийсь проєкт, який не вимагає у неї дуже багато думок присвячувати саме проєкту, то світлячки в її голові вмикають такий тумблер на генераторі креативних ідей, який у тому вбудований просто апріорі. І вона починає видумувати нам цікаві і креативні завдання. Починаючи від поламаних шкарпеток, приблизно через помсту пряжі, продовжуючи зламаними мізками в іграх дорослих дівчат, і що ще вигадають Томини світлячки, згенерують, взагалі ніхто не розуміє і ніхто не знає. Напевно, і світлячки, і Тома також. І в цьому сезоні Тома надихнулася відео Ларисочки з каналу «Різнокольорова мозаїка», коли придумувала нам завдання. І якщо канал Томи – це генератор оптимізму і креативу, то канал Ларисочки – це казка і заспокійливе вечірнє, скажімо так. Того, що її відео е, трошки казкові, а голос і манера її ведення каналу, то більше нагадує голос моєї тренерки з йоги під час медитації. Настільки вона розслаблює і заворожує, і захоплює всю увагу. Тому, якщо ви якимсь чином не підписані на Тому і Ларису, то посилання я вам залишу в описі під відео. І мене також надихають дуже відео Лариси, тому в цьому сезоні я вирішила, що я сяду з Ларисочкою поруч за парту, сподіваюсь, вона мене не вижене, пройду ще раз курс математики, великий, інтегрований, трьохмісячний, і е, потім я виконую контрольну роботу або дипломну, в залежності від того, наскільки буде складним курс, і е, отримую гарну оцінку, щоб не залишитись на другий рік. І е, мій курс математики буде складатись з трьох частин. Перша частина е, дорівнює перша номінація спільного проєкту і називається вона «Розпусна магія». Ну, тобто розпущена магія. Це те, що ми в'яжемо із розпущеної пряжі. І завдання цієї номінації – здивувати навколишніх і всіх, хто спостерігає за тобою. Тобто можна зв'язати просто килимок із розпущеної пряжі, а можна вау-іграшку з вау-ефектом. Ну, іграшки також бувають різні. Отже, почнімо з того, що де я не допрацювала цей урок. Я його просто прогуляла, якщо чесно. У вернісажі осінніх барв була номінація «І оселя вбралася в багряні намиста», куди я замовляла гарбузик з цієї пряжі, і гарбузик я не зв'язала. Тому буду виконувати завдання по новій і вчитись по новій. Отже, що ми маємо за умовами задачі? Ага, забула сказати, що це урок стереометрії. І для тих, хто в школі, як і я, в'язав під партою, нагадую, що стереометрія вивчає об'ємні фігури. Отже, що ми маємо за умовами завдання? Дано. Власне кажучи, об'ємна фігура. <laughs> Відро. Є у мене ось таке велике десятилітрове відро. І є у мене светр, який я презентувала у вернісажі осінніх барв, і який має, правда, ось такий гарний осінній колір, і який я хочу розпустити, розторочити і зв'язати з нього щось. Зараз розкажу щось. Спочатку про светр. Светр мені віддала знайома, типу, зв'яжеш щось нашим або хлопцям, або кудись дінеш. Він гарний, він фабричний, але він розпуститься. Ну, хлопцям зв'язати з нього, це я навіть не знаю, що і куди, того що тут у складі бавовна, вона довго сохне, вона не тепла, а скоріше холодна, не на піддупники, не на адаптивні його не пустиш. І вона важка, а коли намакає, вона взагалі важка-важка. Але тут дуже якісна нитка, того що тут не тільки бавовна, а бавовна ще й з шовком.
Ну і, звісно ж, носити його ніхто не буде, бо його вже зносили, йому вже років-років багато-багато, так довго светри не живуть. Ось, і я хочу його розторочити, і якщо піддивитись у відповіді, пам'ятаєте, як в школі в задачнику завжди були в кінці відповіді, і треба було просто до того, до тої відповіді дойти своїм розумом і своїми логічними думками. То ось тут можна побачити, що я з нього хочу. Тобто приблизний результат, не точний, бо, ну, звісно ж, колір не такий. І те, що ви бачите, зв'язано гачком, а гачком я в'язати не хочу, я буду в'язати спицями, бо гачок, я коли в'яжу іграшки, дуже важко на руки, тому я зараз намагаюсь більше все ж таки в'язати спицями, а гачком лише іграшки. Ну, а це буде така собі також іграшка для дорослих дівчат, чого ні. Гарний, мені здається, проєктний кошик, ну, точніше, проєктне відро в моєму випадку. Отже, перша номінація буде з розпущеного свитра, светра е, проєктне відро. Друга номінація називається «У Томи ігри дорослих дівчат «Зламай мені мізки». І у мене це буде урок, точніше курс із графіків, схем і функцій. Вивчає їх алгебра, тому ми з вами відправляємось на курс з алгебри. Що це буде? Знову ж таки, у мене це буде розпусна магія. У подорожі клубочка я отримала завдання від Олі В'язунчик, а Оля В'язунчик перекинула свій клубочок Томі Новіковій і отримала завдання від неї. І якщо ви, може, не пам'ятаєте це завдання, то я про нього не забула. Олічка задала мені зв'язати якийсь виріб у техніці свінг, тобто вкороченими рядами. І, в принципі, ми з вами всі користуємось вкороченими рядами, коли в'яжемо, наприклад, ту саму п'ятку бумеранг або вив'язуємо росток на плечових виробах. Але об'єднати вкорочені ряди в ось такі гарні вироби, це треба ще розібратись і зуміти. І я вже почала виконувати це завдання, але у мене стався перев'яз, бо просто банально мені не сподобалось. Розрахувати все це своїми мозгами, то я їх уже зламала, у мене не вийшло. Тому я знайшла на Ravelry безкоштовний опис ось такої туніки. Це якщо ми піддивимось у кінець задачника, там, де у нас відповіді. І хочу зв'язати таку туніку. І це вже не один раз буде розпущена магія розпусної пряжі, а це вже буде другий, так би мовити, розпуск. З чого я буду її в'язати?
Звісно, можна було б зв'язати в цей клубочку якийсь невеличкий або шкарпеточки, або шапочку в такій техніці і поставити галочку та і все. Але я ж хочу, по-перше, якийсь великий виріб, а по-друге, я хочу навчитись самій, бо це дуже цікаво буде об'єднати і використовувати цю техніку і далі. Трохи перебив дзвонок на телефон, тому продовжуємо. З чого я її... Мені банально не сподобалось. А я хочу освоїти цю техніку, того що можна поєднати зовсім різні пряжі, різні кольори. І легко поєднати, не маючи собі, як при інтарсії, багато клубків, і гарних багато виробів вив'язати. Це вже другий її розпуск. Тобто цієї роботи це перший розпуск, але я її і в'яжу із розпущеної пряжі. Колись це у мене був кардиган, який я зв'язала, і там пару раз навіть вигуляла, але він мені був незручний. В'яжу ось ці дві нитки, це Alize Lanagold вісімсот і ще якась тоненька, скоріше за все, українська наша напіввовна, типу вівчарі, не знаю яка. І ось це у мене регія шестинитка, але не моточна, а бобінна. Ось такого гарного кольору, не знаю, наскільки він вам передається, того що в мене сьогодні суміш і звичайного освітлення, і е, штучного. Темно на вулиці, похмуро, не дає мені такої картинки, як я хочу. Далі, е, тобто це буде урок алгебри. А ламати мізки я буду об схему до цієї туніки. Я підпишу вам на екрані, хто дизайнер, і доступна фінською і шведською мовою на сайті на, на Ravelry, але Google-перекладач то перекладає. Дай Бог йому за це щастя і здоров'я, хто придумав Google-перекладач. Він перекладає одразу, але ж ви ж розумієте, там трошки пекельні борошна, але розібратись можна. А схема реально така, що можна зламати мізки. Якщо у мене вийде, я вам ось сюди її також вставлю, ту схему, щоб ви розуміли. Там, ну, сподіваюсь, мої мізки не дуже зламаються. Далі, друзі, третя номінація називається «Карколомні фантазії». І е, Тома нам задала завдання зв'язати щось е, так, як це, ну, ніколи не було зв'язано. Тобто, як вона каже, наприклад, якщо ви в'яжете жилет для військового, то зв'яжіть на ньому там кардіограму, наприклад, або якусь квіточку, якої там би, ну, взагалі-то не мало би бути, але ви її зв'яжете і придумаєте. Тобто карколомні фантазії. І що я буду робити тут?
Також я буду відвідувати знову ті уроки, які прогуляла, скажімо так, і вивчати тепер самостійно. І це буде урок із планіметрії, розділ геометрії, який вивчає площинні фігури. І темою курсу будуть вписані і описані геометричні фігури. Тобто, що я хочу, зараз ви все зрозумієте. У вересні я в'язала пледик для поспішайки і хотіла я зв'язати його у вигляді шестикутника і потім дов'язати кути. Ну і я неправильно розрахувала схему цього шестикутника, і він у мене вийшов, ну, м'яко кажучи, спідничкою. Тобто я неправильно розрахувала добавки, він зламав мені мізки, я його розторочила, вив'язала звичайний пледик, такий, як в'яжуть завжди, того що, ну, для поспішайок ще пледики з шестикутників ніхто, напевно, не в'язав, я буду перша. Бо там же ще ж дуже високі вимоги до в'язання до поспішайок з приводу пряжі, з приводу ваги, з приводу, там, щоб не було дірочок ніяких, щоб не було накидів, щоб не було е, переплетених петель. Ну, але я все ж таки, ну, регланну лінію я в'яжу без накидів додавання, і ми ж все одно в'яжемо на кардіганчиках ці додавання, і збавляння робимо, тобто і край робимо, там нічого такого не буде. Сподіваюсь, я впораюсь з цим завданням. Так що буде пледик для поспішайок, вив'язаний зсередини, з якимось тіньовим візерунком, там тіньові візерунки із лицьових і виворотних петель дозволяються. Ну і, звісно ж, вага його має бути не більше ста п'ятдесяти грамів. В'язати я його буду з пряжі «Северяночка», це вже не розпущена пряжа, бо той пледик, який я розпустила і розторочила, я вам, до речі, залишу внизу в описі посилання під відео на відео, в якому я розказую, чого я розпускала і цей е, туніку, ту, що я почала в'язати в техніці свінг, і ось цей, здається, джемпер я в тому ж відео розпускала, і пледик я розпускала, торочила в тому відео. Якщо вам цікаво, то зайдіть, перегляньте. Третя номінація «Карколомні фантазії». І все це ще, друзі, будуть оцінювати спонсори. Проєкт триватиме три місяці, уже Тома в чаті написала, бо ми її дуже просили. Вив'язати все оце за два місяці, якщо люди працюють, наприклад, або якщо, як у мене, у мене ж це не три лише проєкти, я ще в'яжу, якщо ви слідкуєте, то ви знаєте, і шкарпетки, і для захисників, і у мене ще не завершені проєкти є. А у цей проєкт спільник я буду брати саме старти. Просто з тих міркувань, що Ну, мені хотілося зв'язати таку туніку і хотілося зв'язати цей пледик від шестикутника, але якби не такий спільний проєкт і не Томине завдання, навряд чи я б скоро на це наважилась. Ось, треба завершувати і ті проєкти, і готуватись до Нового року, так що будемо в'язати. І у цьому спільному проєкті у Томи є спонсори. І дуже цікавий, чому я запрошую вас долучитись до чату, навіть якщо ви не будете в'язати разом з нами. Того, що у Томи дуже цікавий принцип визначення переможців. Вони визначаються голосуванням, але голосуванням всіх учасників, які є в чаті. Тобто ви не зможете голосувати під відео на YouTube, переглядаючи нас просто на YouTube. Ви не зможете пізніше долучитись до цього спільного проєкту і не знаю, чи зможете за ці три місяці долучитись до чату. А ось до першого грудня до чату можна долучитись. Спонсорів на зараз чотири. І це два магазина. Один із них магазин «Чудо пряжа» в Інстаграмі. І це магазин із бобінною пряжею по демократичним цінам. Тобто там можна знайти бобінну пряжу будь-яку, на будь-який смак, на будь-який виріб, і ціни вас приємно здивують, а не покусають, ну, принаймні не з'їдять. Другий спонсор – дизайнерська студія «Світлячок». Це також інстаграм-сторінка, і там шиють дизайнерські сумочки, проєктні сумочки, косметички, рюкзачки, просто сумочки з гарної тканини, якісно виконані. Також посилання будуть в описі під відео. А також дві наші майстрині зголосились стати спонсорами цього проєкту. Це пані Валюша Кравчук, її інстаграм-сторінка буде в описі під відео. І Ілона. Ілона Дероусова має свій канал на YouTube за лаштунками Handmade Story. Затишний канал з багатьма проєктами, точніше, Ілона бере участь у багатьох спільних проєктах. Вона багато в'яже на благодійність, канал цікавий, під ваше в'язаннячко. Запрошую також підтримати її і вподобайками, і переглядами, і особливо підписками. І у Ілони вона вже анонсувала, але ще поки тримає інтригу, вона також хоче організувати якийсь спільний проєкт, тому переходьте, посилання в описі під відео. Ну і, звісно ж, в описі під відео я залишу посилання на всіх-всіх дівчат, які вже беруть участь у чому, у цьому проєкті. І також запрошую вас підтримати дівчат, того що нас, наш український YouTube має бути на висоті. Другий раз спілкуюсь з дівчатами, ось там, де я на йогу ходжу або на курси, І вони дуже дивуються, що є багато таких відео наших українських, україномовних, які можна подивитися, під які можна пов'язати, поспостерігати за проектами. А, бо якщо ви такого не дивитесь і ще випадково не знайшли, і навіть якщо ви мало такого дивитесь, то YouTube вам і не пропонує у своїх алгоритмах відео українськомовних блогерів. Як тільки я почала дивитись україномовні відео і українських блогерів, у мене такого контенту стало в стрічці багато, а ворожомовний спустився на саме дно, там, де він і має бути. Отже, друзі, на тому, напевно, все. Це всі мої плани. Побажайте мені успіху, підтримайте мене в коментарях, підтримайте мене вподобайками. Розказувати я буду у своїх влогових тижневих відео в рамках проєкту «В'яжемо українською» з Оленочкою Бугановою. Так що тримаємо стрій, тримаємось, підтягуємо колготки, високо піднімаємо голови. І як нам заповідала Леся Українка, щоб не плакати, сміємося. Не кажіть, що оптимізм не на часі, оптимізм на часі завжди. Інакше у нас з'їде дах, а нам того точно не треба. Нам ще Україну відновлювати, і нашим родинам потрібні мами, дружини і бабусі з міцною психікою і ментальним здоров'ям. До зустрічі, друзі, до побачення. Моє вам велике-велике серденько. Залишайтесь на зв'язку. Пока-пока.